Воу, бух. Всім привіт, з вами я, Роман, і ви на каналі Games UA TV. І відразу я взявся за наступне відео. Це в нас знову вже друге коло 200 босів вежі старшого <laughs> вітру. Вежі Чаклуна. Так, давайте відразу візьмемося, подивимося, що ж я вирішив тут зробити з нашою командою. Я захотів зіграти через лівень отряда. Но ви побачите зараз цю спробу, не дуже вона, правда, удачна, но давайте ми відразу за це і візьмемося. Так, візьму, поставлю швидкість 1,5. Дивіться, Рейн у мене нульового слиття. Рейден на 10-му, но лівень мені не вийшло наложувати. Ось таку снарягу я на них всіх навішав. Ось. І ось так це все в нас виглядає. І взялися ми відразу їх виносити. Я думаю, що по спорядженню тих босів, які в нас тут є, ви самі в курсі, що і як. Тут дуже часто спрацьовувала варанова куртка. Дуже часто. І через це мені не вийшло наложувати толково лівень. І на весь отряд він не наложувався. Ось якось так це виглядає. Я вийшов за Рейдена, набивав другий СП, зробив другий спецприйом. І щось мені, чесно, damage, ну, не дуже сподобався. Щось слабо. Як на мене, слабо. Мені було потрібно, певно, брати класичного Рейна. І відповідно брати ще класичного Рейдена. Зробити якусь таку тіму. Но я захотів зіграти за другий отряд самих МК-11. Ну і ось така не дуже хороша спроба в нас получилася. Ось так, вийшли ми за Джейд, другий СП. Мені подобається, що Джейд цією атакою наложує відповідно. Блять, що ж я торможу? Наложує осліплення. І відповідно ми не можемо, ми можемо його нормально домажити. Він трошечки мажить і нам набагато легше з ними боротися. Так, ми наложили ще раз лівень, вийшли за Рейдена. І бачите, варанова курточка спрацьовує у Нуб Сайбота. Тому я не знаю, напевно, це була погана ідея грати тут через лівень, бо все-таки краще домажити МК-11 Скорпіоном через основні атаки. Бо часто спрацьовує варанова курточка, і не все так добре і гладко йде в нас, як би мало бути. От, хоче нас забруталити, але нічого йому не виходить. Но він все одно виніс її.
Ось така спроба була. Я відразу зрозумів, що напевно це ще не моє, був би Рейн трошечки більше прокачаний, могли би пробувати далі. Я просто взяв і запущу зараз свою команду тих зі Скорпіоном МК-11 тим тіма. І тут вже буде просто розвал кабінету. Ось. Виходить Скорпіон, і ясень пень, що він зараз просто надомажить так конкретно. Ну він далі, бачите, ухиляється Нуб Сайбот за допомогою варанової курточки. Так, і тут у нас вийшов Шансунг. Ми його дамажимо вже конкретно. Дивіться, пару тичок ми йому нанесли, і вже 20% здоров'я в нього вже немає. Так, ну в нас наложилося понівечення. І ми, нічого собі ми почали виносити МК-11 Нуб Сайбота і зробили йому ще рентген придачу. Так, вийшов Куанчі зі своїми тими черепками, но мені, як за Скорпіона, в принципі, по барабану зараз наложить, буде на нас ця бомба, і ми відхилимо по-любому. Але я не пам'ятаю, тут ніби теж токсична бомба є, чи ні? Ну, походу, ні, ну Скорпіону по цим балам, в нього ще на всякий випадок є підсейф за допомогою Sub-Zero. Тому я не переживав, що в мене ХП літає із-за того, що я б'ю йому по черепкам. Я просто починаю дамажити по лютому. Залишився в нас один Шансун, тупо один Скорпіон уже розвалив двох персонажів на ізічах. Залишається лям здоров'я у Шансуна. 128 тисяч з першого СП ми нанесли. Мені іноді здається, що рукою Скорп іноді сильніше б'є, ніж з СП. Я тут старався зробити бруталіті, но, на жаль, Сабич відмовлявся зробити бруталіті. І ще в кінці Шансун нас перебив. Тут було досить, ну, дуже сильно можливо пройти за другу спробу. На раз-два. Но, увы. Увы, не хотів робити наш Сабич бруталіті. Ну що поробиш? А тут я вирішив ще побавитись трошечки. Я взяв нічного вовка, повішав на нього снарягу на бруталку. І зробимо зараз бруталіті за нічного вовка. Ось так це зараз буде виглядати. Просто зараз нічний вовк вийде, <laughs> два рази тапне і все. <clears throat> І получимо свою винагороду. А завтра вже буде відосик по сотим босам. По сотим босам фаталочки. Будемо дивитися, що нам там випаде.
Ось, бачите, одна камбуха пролетіла, і друга камбуха, і вже у нас бруталіті. І нічний вовк мочить Шансуна. Так ось, таку ми перемогу получили. За три спроби ми їх ушатали. Якби я не бавився з тими отрядами, я думаю, що я би, в принципі, і за одну міг би вирішити їх, порішати. Випав нам Кано Чорний Дракон. Ну, я не знаю, що сказати. Ну, гамно. <laughs> А що ще тут можна додати? Випав, ну, хай буде, хай качається. Може, колись десь буде потрібен, може, десь якісь коефіцієнти на нього будуть, чи там в крипті, чи там, відповідно, в вижившому. Ось так от ось таке в нас відео вийшло. Друге коло ми пройшли. Нагорода така собі, башня жадна, майже нічого не дає. Правда, два епіка з рандома мені вже випало. Ну, будемо бачити в подальшому, що буде. Ось таке відео у нас вийшло. Всім дякую за перегляд. Переходимо в силочках в описах. Там у нас силочка на телеграм-канал, силочка на магазин Олексія. Замовляйте душі. Зараз крутить через Китану, трошечки довше, але відповідно якісніше і менша вероятність отримати бан. І в разі чого Олексій завжди вас підстрахує. У мене, в принципі, ніяких проблем немає, я з ним співпрацюю вже давно. І все нормально працює, ніяких у нас проблем немає, душі появляються, бана немає, все в порядку, в принципі. Добре, друзі, дякую вам за перегляд і всім пока.